Так, дівчатка, ось наші крильця готові у медово такому гірчичному соусі. Подивіться, які вони красивезні, які вони соковиті і які вони запашні. Тільки їх зняла із деко. Зараз хочу показати, як вони пропеклися всередині. Подивіться, ніде нічого не обгоріло. Але за рахунок кетчупа вони, дівчата, такі мають такий рум'яний вид, тому що перед тим, як я їх обмазувала, вони були дещо так не запечені. От. Я досить люблю, коли вони рум'яні. Подивіться. Одна смакота. Кожне крильце, яке не візьме, нема нічого горілого. Вони досить, але вони ще й липкуваті, тому що ж через мед. Так, вони дещо такі нібито солодкі, але все тут досить в міру, повірте мені. Так, ну що ж, показую крилишко, все пропечене. Ой, досить гаряче. Смачно. Повірте, досить-досить смачно. Це не передати. Яка смакота. Зараз у мене зварилися макарончики. От, тому я буду куштувати з макаронами та соленим огурчиком. Дійсно, це дуже-дуже смачно, тому хто ще не готував, спробуйте. Так, я не буду на камеру жувати, але хочу сказати про те, що це дійсно того вартує, щоб приготувати. Тому хто ще не готував такий крильце за таким рецептом, будь ласка, готуйте і всім смачного!